Така вже сумна доля дівчат з родин можновладців. Завжди є небезпека, що вона буде принесена в афіру заради якихось династичних, політичних, економічних міркувань. Так от сталося і тут. Наслідки були досить сумними.
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, а ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, у лузі ярої пшениці колоти сила, розпочали стрільці Україні, послали дар. А ми тою ярою пшеницю і беремо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Чому ви, люди добрі, прийшли сюди? Що ви тут стоїте? І чого ви хочете, що ви бажаєте?
Ми приїхали зараз зі Львова, міста Львова, щоб ми, з'єднавши тут руки в одне ціле, стали тут разом в Києві з Івано-Франківськом, з Рівном, з усім людом України.
І сьогодні наша мета, щоб з'єднати нашу Україну, стати за нею, тому що наша Україна, вона виступає як колонія у, у цій імперії. І це наша мета – з'єднатися і виступити за своє життя, за свої права.
Ми стоїмо на місці, де протікала колись славна річка Либідь. Всі ми знаємо легенду про створення Києва. Тепер вона закута в бетон, і ніхто її не бачить. Так само, як закуті наші душі, наша мова, наша культура. Тож прошу вас, браття українці, відродимо ці ріки, ріки, наші землі, щоб вони були чистими, щоб була чистою наша мова.
Дорогі сестри і браття, громадяни і гості Києва, український народе і вся багатонаціональна родина нашого краю. двадцять другого січня, завтра, виповниться сімдесят один рік з того часу, як на цьому майдані проголошено універсал Української Народної Республіки про з'єднання земель українських. Цей акт був підготований договором між двома незалежними українськими державами, які утворилися на руїнах Російської і Австро-Угорської імперії. В умовах вторгнення сусідніх мілітарних сил на Україну цей акт не міг перейти у тривалу реальність. Українська земля залишилася розірваною, роздертою, але дух її цілісності, дух, леліяний упродовж століть галичанами і надніпрянцями, всіма українами від Слобожанщини та Азовського моря аж по Закарпати, той дух набув плоті юридичного документу, писаного волею повсталого і свідомого свого національного покликання українського народу. Сьогодні воз'єдналися руки і серця українців і росіян, євреїв і поляків, білорусів і угорців, всіх народів, які проживають в Україні. Нас десятиліттями вчили жити в атмосфері класової ненависті. Ми помилково вважали, що та ненависть є рушієм цивілізації і нашого суспільства. Не дай нам, Боже, перейти жити в атмосферу національної ненависті. Тому ми вітаємо всіх неукраїнців, які стояли нині разом з нами, взявшись за руки на українських дорогах. Слава братерству людей і народів! Слава Україні!
Людина має свою біографію, річка свою історію. Але до чого призводить насильство над людиною і над річкою? Поступово з повною наполегливістю, послідовно її нищили і продовжують нищити. Нерадиві наші так звані господарники. Спочатку один шматок, потім другий, потім ще. Зараз річка брудна. В центрі міста є така перлина, і так її занехаяли. То вже, знаєте, треба мати особливі здібності, якусь особливу жорстокість. Але як людина здатна відродитися хоча б у нащадках, так і річку можна відтворити. І треба це зробити. І рослини, які колись всю долину обіймали, треба відродити. Я вважаю, що вся Либідь від витоків до гирла повинна бути розкутою. Її треба звільнити з того підземелля, куди її загнали, щоб не висів над нею дамоклів меч. Інакше не буде нам ніякої прощі.